Всім привіт. шосте березня. Привіз. Тільки що прямо, тільки заїхав у двір. Ось все, перша посилка з саджанцем. Зараз йдемо, беремо їх. І йдемо в садок робити розпечатку. Ще не знаю навіть, що тут, де тут. Зараз розкриваємо. Так. От зараз ми усе і подивимося, що тут у нам прислали. А прислали, дивіться, що я тут уже зробив. Бачите, за сьогодні. Ось все, що я зробив. Засіяв оце все діло. І загатив. Так, ладно. Зараз кидаємо цю посилку. Так, знімаю одним дублем, бо немає времени у мене геть. Вибачаюсь, поки буду вскривати, буду бесідувати. Вибачаюся, що не відповідав. У мене принцип такий. Якщо відповів, значить відповідаю усім. А ні, то нікому. То так як я дуже-дуже, повірте, був зайнятий, не було змоги мені відповідати на коментарі, але всі я їх прочитав. Діло в тому, що по пам'яті помню, поки що буду розпечатувати, то я вам зараз скажу. Там самі такі главні. Значить, по поводу вапна. Нікому не допоможу з ним, тому що мені самому допомогли. І купили його не в магазині, купили на, на базарі у Могилів-Подольську. Товариш їздив собі, брав, і мені купив, і оттуда ж і прислав. Там люди в частному порядку це все самі вижигають, це все діло, і привозять, інколи продають на ринку. Так що я не можу вам дати ні телефона, ні адреси, бо в мене цього всього немає. Це що касається вапна. Вапно дуже качественне, це, звісно, да. Я пробував, там немає ніякого ні осадку, нічого там немає. Тобто, цідити там нічого не треба. От. Блін, як же воно неудобно знімати, це одною рукою усе. А не хочу переривати зйомку, тому що потім мені монтувати, я його сьогодні не виложу. А так вийде, що я нічого монтувати не буду, а зразу вам і покажу його. Бо якщо монтувати, відео не вийде. А завтра й оце все садити треба, то есть ніяк не виходить. Такий зараз виходить сумбурний. О, бачите, я стараюся по-бистрому. Так. Ось отак виглядають саджанці. Зараз я вам прочитаю, що тут таке.
Так, поприходило. Так. І тоді скажу, скільки це все стоїть. Витягуємо його з мішка. Так, ось о корнєва, вони були вчора викопані. Ось така корнєва в них. Ну і ви бачите, вони по вишки які. Так, це у нас груша. Так, перший, дивіться. Груша. Висота груші. Значить, в мене рост метр сімдесят вісім. Якраз, ну так воно ось. Груша, метр сімдесят вісім, дивіться. Груша називається ось. Груша Азіатка Чоюро. Одна груша. Друга груша. Така ж сама, вони всі одного. Груша Олімпік. Це теж азіатка. Так. Дальше. Ще одна груша. Груша Міленіум. Ось о, груша Міленіум на інтеркулярній вставці. Ось о, вона, видно її. Ось о, дивіться, ось о, оця вставка. Ось. А це вже привой. Бачу. Так, ага, вони всі на вставках. Це я їх всі брав на вставках. Коротше, так, тепер і груша Сакуї. Ось, о, оце чотири груші я брав. Так. чотири груші тепер перкоча Ромео. Це у нас виходить гібрид абрикоса і персик. Так, тепер вишня, дивіться, яка прекрасна корнєва, блін, капець. Вишня, це шалунья, це опилитель до чудо-вишні, якби. Так, а де сама чудо-вишня? Щас. Ось о, чудо-вишня. Тоже корнєва, все. Це до неї шалунья опилитель. Бо то гібрид вишня із цим, із е, черешнею. Вона крупна, красива. Так, це в нас що виходить? Персик Флемінг Ф'юрі двадцять третій. Ось така корнєва. Ну, тобто, бачите, да? Все отлично. Так, це в нас персик. Персик Симфонія. Так. І слива киргизька чудова. Оце теж така от.
Получається. Так, і того це в нас вийшло тут один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять саджанців. чотири груші, дві вишні. Короче, ну, десять саджанців. Завтра приходить ще шість персиків е, з другого місця. Я прийду, я вам покажу. І потім восьмого виходять ще е, десять персиків. Коротше, всього я тут розбігся на двадцять з лишнім. Це буде в мене тільки. Тут ось десять і шість, шістнадцять і десять, двадцять шість дерев. Оце я так от. Так що оце отак. Все, я вам показав. Значить, це Атмосфера саду мені вислали з Умані. Ну, десь оттуда. От. Оце така. Значить, по цінах, зараз я вам скажу і по цінах, що по чому. Значить, ще по поводу вчорашнього відео питали за Нордакс. Е, да, я вам показав це напряму з Польщі. Я не сказав доставку. Доставка мені обійшлася е, двісті гривень із Польщі. Передавали бусиком, ну, тобто автобусом передавали. Ну, просили сто, короче, щоб я там заплатив. Ну, знаєте, людина заботилася, я двісті заплатив, хоча просили сто. Короче, оце мені так обійшлося. Ну, я думаю, що це сугубо, знаєте, кожне, ну, індивідуально. Хто за скільки там договориться із шоферами автобусів, бусиків, короче, а ні, то, то хто там буде передавати. Ну, тобто це не можна сказати, що от одному може взагалі за п'ятдесят гривень, а одному за, за триста не захочуть вести. Ну, мені я вам сказав, що просили сто, я заплатив двісті, це чисто від себе. От і все. А те, то я вже, звісно, вже із кумом я поділився. Вибачайте, що багатьом відказав, просили от продати. Ну, ви бачили, в мене їх дві. А, ще по сроках питали. Значить, він годний, іменно Нордакс цей, що прийшов, годин до одинадцятого місяця, до двадцять другого одинадцятого оцього місяця. Тобто весь сезон цей можна спокійно, ну, відпрацювати. У мене сад вже Считайте, я у сина аж он здоровий сад, у мене вже здоровий сад, унизу у мене багато малина, це все діло, я думаю, що я, у мене воно, ну, а там свіжіше куплю. А навіть якщо і останеться, нічого йому не, ну, залишиться, може там небагато, то нічого йому і не случиться. Заводська упаковка, це не вон там якийсь контрафакт. Так що це так. Вибачайте, що не відповідав, я вирішив, що якщо не, ну, не буду писати, ну не було просто можливості, то не писав нікому. От. Щоб не було обідно, що ті любимчики тому відвітив, тому не відвітив. Ну, значить, нікому, значить нікому. Раз комусь відповідаєш, то треба тоді всім. А там уже під двісті коментарів, ви представляєте, мені це треба сидіти зараз, от не садить дерева, да, не ями копати, а треба сидіти та три часа печатати оце, ну, ответи. Ну, теж пойміть правильно, звісно, вибачайте, ну, це ж не зима, тут зараз ось ви бачите цілий день, воно, поки це все вигріб отут, поки все спалив, поки то сьо, поки засіяв. За, ви ж бачите, що я його превратив. А це ж все время, це все якби праця, ну, немає, не вистачає времени, аби отак всю життя у мене, да? Що не вистачає, що тобі не хватає, время не хватає. Робив би наче більше, ну вже ось зараз стемніє. І ось тільки що приїхав, думаю, ну надо ж, ну не можна ж ігнорувати своїх підписників. Думаю, треба <clears throat> відповідати. Думаю, ну вже відповідю, типа, в прямому ефірі зразу, щоб не монтувати, а зараз ось поставив і на YouTube загрузиться, через час вже вийде, та й все. А так монтувати, то мені два часа життя забирає три, а потім ще на YouTube виставляєш. Ну, коротше, три-чотири часа це віддай, понімаєте? Просто так от, по времени. За цей, за оберіг, за оберіг я, навірно, знаєте, зробимо ми, бо так я по безтолковому об'явив, що ось є отакий буде подарунок. Або якщо в когось буде день народження попаде, це я так оце на ходу спонтанно придумав, гляди, там двадцятого числа в когось є день народження, значить зразу і, і піде воно, навіть і цей. Ну, хто напише, підтвердить, що да, дійсно двадцятого це числа. Ні, то будемо розігрувати, я ближче до двадцятого за три дня там дам кліч, і хто іменно хоче його заполучити, от тут зразу напишеть, оце буде одне відео, і те відео буде розігруватися. Бо зараз до двадцятого якби далеко, да, і непонятно, як оце вибирати, оце все, то, коротше, оце буде так. Найдеться в нас якийсь, ну, іменинник іменно в двадцятого, значить ми його поздравимо іменинника та й відправимо його імениннику. А не знайдеться, значить будемо розігрувати, хто родився, значить от, от двадцять восьмого по двадцять п'яте, от двадцять восьмого лютого по двадцять п'яте березня. От, от серед цих і розіграємо. Ну, тобто це так.
Все, на цьому на сьогодні хорош, е, бо я ще й не присідав, я вам кажу, це бігом, е, фотопаром, оце все. Зараз треба, ну сьогодні вже не буду, звісно, садити, бо куди вже на ніч садити. Зараз бігом його у, набираю води, ставлю їх поки на ніч у воду. Е, От, а завтра тоді вже буду розбиратися, бо завтра опять шість приходу, треба їхати опять вечором, покажу вам далі шість. І почитай коментарі, може там щось якесь щось інтересне буде, щось упустив, то твічу ж завтра і на ті. Ну, щоб не писати, бо нема можливості зараз писати. Все, на все добре, до завтра.